Поїздка у Київ на один день з Хмельницького. Що по чому? На 6 ранку є Інтерсіті. На двох квитки обійшлись у 409 гривень. Половину дороги я досипала та проїжджали дуже гарний вокзал у Козятині. 4 години та ми у столиці. Я вперше у дорослому віці тут. Вокзал хоч і великий, але все зрозуміло. Виходимо та відразу з лівої сторони є метро. Я поспішила та купила карту за 75 гривень, але можна і без неї. Проїзд в метро 8 гривень. Це вам не львівська маршрутка за 15. 3 хвилини та ми на Хрещатику. Йдемо снідати. Бути у Києві та не з'їсти котлету по-київськи неможливо. Заклад називається «Паштет» на Хрещатику. Тут смачно та адекватна ціна. І тепер гуляти містом. Хто був у Києві, діліться, чи вам сподобалось. Майдан Незалежності, глобус, Скляний міст – це все поряд. Та найголовніше – неймовірний вид на Дніпро. З погодою пощастило, не жарко і не холодно. Абсолютно кожну частинку міста хочеться фоткати. Трішки схоже на Львів, але тут більш велично. Та це лише я думала, що золоті ворота мають бути золотими. Але то не так. Ми добре так находили і перекус у Міністерство десертів. Далі взяли таксі, поїхали в ботанічний сад. В тіктоці побачила, що там краса зараз. Але перед тим ще заїхали на Батьківщина мати. Вітер такий, що голову зносить. Вхід у ботанічний сад 150 гривень з людини. Та окремо в оранжерею 100. Рекомендую зайти, мені сподобалось. Тут є на що подивитися. В ботанічному саду є ще сакури, але черга до них дуже довга. І знову ж таки неймовірний вид на Дніпро. Заздрю людям, які тут живуть. І знову в таксі та їдемо обідати в італійський ресторанчик з гарним видом. Ми смачно поїли і тепер на метро у центр міста. Скоро на потяг. Назад у Хмельницький є Інтерсіті на пів на восьму вечора. Та майже о 12 ми були дома. А мамі та Соні я привезла чізкейк. І так пройшла міні-подорож.